Батько колись казав, що справжній турист той, хто прокидається першим та готує ранкову каву. За цей час в нас вже змінилось кілька наметів, але турка батьківська. Зараз сиджу біля вогню, спостерігаю, як заварюється кава, та згадую його слова. Поруч рідні, намет, багаття і та сама традиція. Сонячний ранок, перші ковтки, все як колись. Зараз розумію, він вчив не просто заварювати каву, він вчив бути турботливим та надійним, бути тим, хто дарує цю тишу між сном і пробудженням за кавою. Ось така історія, друзі. Час вже познайомитись, підписуйтесь на наш профіль в інстаграм. Обов'язково вказуйте людину, з якою хотіли б спробувати каву на кемпінгу. Ми рандомно оберемо того, хто отримає ту саму каву. А чи є у вас історії про кемпінг? Ми презентуємо каву саме тій історії, яка найщиріша.